Тобі здається, що твій вірш завершений? Можливо, тобі тільки здається. Зараз ми це перевіримо. Завершений вірш – це не про кількість рядків, яку ви написали, а про те, чи витримує ваш текст навантаження. Ось три головні ознаки недописаного вірша. Перше. Ритм нестабільний, рима умовна. Ваша конструкція тексту ламається. Друге. Недостатня семантична обробка, коли бракує смислового навантаження вашому тексту. Третє. Найголовніша ознака. Коли ви дописуєте свій вірш, якщо у вас є відчуття, що цей вірш недописаний, це значить, що він недописаний. Це найголовніший маркер, найголовніша ознака і найочевидніша. Щоб перевірити, чи дописаний ваш вірш, запитайте себе. Чи має мій вірш стабільний ритм і риму? Чи є у нього зрозуміла композиція? Чи кожне слово тут працює на зміст? Чи відчувається завершеність після прочитання? Якщо відповідь «ні» хоча б на одне з цих запитань, значить ваш вірш недописаний. Шановні підписники та непідписники, якщо ви хочете дізнатись, як можна покращити ваш вірш, пишіть мені в Директ, і я зроблю для вас детальний розбір. Па-па!